Вітаю вас, любі друзі, в телепрограму «Зустріч». Сьогоднішня розмова про одного чоловіка, який мав не тільки зустріч з Ісусом Христом, але 3,5 років він перебував з ним. Подорожували вони разом, їли, чув його чудові проповіді, вчення. Він був один із 12 учнів, які Христос покликав. Коли скажу вам його ім'я, ви жахнетесь. Юда Іскаріотський. Але не забуваймо, що Христос вибрав його не випадково, але опісля молитви цілу ніч сам Отець Небесний показав йому, що це один із 12. Чи був він назначений, щоб видати Христа? Ніде не написано. Написано, що хтось був назначений. Написано, що хтось видасть Христа, продасть його навіть за ціну 30 срібників. Але ніде не написано, що його ім'я Юда. Я тверджу, що Юда став виповненням, але він ніколи не загубив вільну волю. Ніхто його не заставив зрадити Христа. І, до речі, він не думав, що він навіть його зрадить. І він не думав, що візьмуть Христа на розп'яття. Коли прочитаємо це місце Писання, ви довідаєтеся, що сам Юда був здивований, що Христос не втікає від солдати і не щезає від їхніх очей. І коли Юда оглянувся і зрозумів, що він видав Христа, і це має наслідок, що не можна міняти, він жахнувся і на тому закінчив своє життя. Тема проповіді сьогоднішньої називається «Наслідки наших гріхів». І далі кінцева ціна, яку ми маємо сплатити. Читаємо в Матвія 27 розділ від 3 вірша. Тоді Юда, що видав Ісуса, як побачив, що його, Христа, засудили, він розкаявся. Він вернув 30 срібняків первосвященикам і старшим і сказав: «Я згрішив, я невинну кров видав». А вони ж йому відказали: «А нам що до того? Ну дивись ти сам».
І він, Юда, кинувши в храм срібники, відійшов, а потому пішов та й повісився. А первосвященики, як взяли срібники, сказали: цього не годиться покласти до сховку церковного, до скарбниці, бо ж це заплата за кров. І вони, поміж собою порадившись, купили на тих грошей поле ганчарське, щоб мандрівків, чужинців ховати. І тому воно зветься, це поле, полем крови аж до сьогодні. Гріх має певні наслідки. Що сієш, то й пожнеш, каже Писання. Кожна акція має протилежну реакцію, фізики твердять. Візьміть камінчик, вкиньте в озеро тихе, і круги будуть виходити дальше і дальше від перший вдарок камінь по воді. Так з нашим життям, що одна подія мати багато більше реакцій, аніж ми навіть подумаємо. Візьмемо по порядку ці думки. Перша думка. Ми ніколи не уявляємо кінцевих наслідків за наші гріхи. Наприклад, Юда ніколи не мав наміру, щоб Ісус помер. Ми читали в третьому віршові, що тоді Юда, що видав його, як побачив, що його засудили, розкаявся. Каже: я цього не хотів. Ні, я не думав, що він помре. А чого він так думав? Принаймні на двох інших випадків, коли фарисеї або інші люди хотіли взяти Христа, одного разу це було на Великій горі, хотіли пхнути його від камінь вниз, щоб він розбився, або закамінувати його. Тоді щось сталося. Це не був його час умерти. І Господь вроді би осліпив очей тих людей, і Біблія описує нам, Ісус вийшов поміж людьми і не побачили його. Вроді би Бог сховав його від їхніх очей. А Юда, оглядаючи цього, ніхто його не візьме. І він подумав, ну це нічого, як вони питають, де він, де він молиться, де його взяти. Юда собі думав, не візьмуть, він зробить це знов. Але раз ти просиш, скажу тобі за гроші. Скільки? 30 срібників. Домовлено. І Юда думав, що він може мати і гроші, і Христа.
Це є гріх, бо він любив грошей більше, як він любив Христа. Гроші для Юди стали ідолом його. Гроші є нейтральна річ. Ми потребуємо грошей, щоб їсти, щоб купляти товар, щоб покривати зарплати наших домів, квартир. Але гроші можуть стати і Богом для нас, так як стали для Юди. То він хотів мати і Христа, і грошей. І думав, а що пошкодить? Я скажу, де він молиться, в Гефсиманії. Ніхто не знав це. Я приведу їх. Бачите, диявол це вложив в його серце. Але Юда ніколи не думав, що будуть такі страшні наслідки, як смерть Ісуса Христа. Друга точка. Існують гріхи, які не можна виправити. Юда намагався виправити свою помилку. Він вернувся в храм. Він вернув гроші. А вони сказали пізно. Що нам до того? Це твої проблеми. Ми домовилися, ми заплатили тобі, виходь звідси. Пізно. Один гріх, один раз, і не можеш його виправити. Ви знаєте, що є гріхи людські, наші? Як ми тільки один раз їх зробимо, також ми не можемо виправити їх. Говоримо про перших людей – Адам і Єва. Жили в садок, Єденський сад, рай, все є, вистачає їсти, все поставлено для них. Але проблема в тому, коли вони Бога не послухались, коли вони взяли від заборонене дерево, ну, скільки разів вони взяли? Один раз. Ну, скільки фрукти, овочі, хтось твердить, що це яблуко. Не каже. Але допустимо, що це яблуко. Ну, скільки яблуків з'їли? Не більше одного. Ну, скільки раз вкусили в це яблуко? Ну, раз. Робіть висновки. Один раз зробили, одне яблуко не доїли, один голоток раз вкусили, і вони загубили рай на віки вічні на землі. Вони загубили здоров'я, вони згубили несмертельність, вічність. Вони згубили спільність із Богом. Вони загубили свій мир та спокій за один гріх одного разу.
Друже, так може статись з тобою і зі мною. Як хлопець переспить тільки один раз дівчиною, що не його дружина, і вона забеременіє, і дитина чекає. Як зробити, як в комп'ютерах є кнопочка «Відмінити попередню дію», undo. Тут нема кнопочки undo. Вертай назад цей параграф. Вертай назад ці комп'ютерні події. Це не комп'ютер, це життя. Один раз грішив з дівчиною, жінкою. І тут вже кінцевий результат. Один раз ти заразився СПІДом. Знаєш, що це СПІД? По-англійськи AIDS. СПІД – це хвороба, для якої нема лікарства, щоб вилічити. Є лікарство, що толерує і якось виживаєш, але СПІД є на життя. Хоча я чув, що росіяни винайшли лікарство для СПІДа і назвали його СПІ-1. Так і робіть, СПІДу не будеш мати. Найбільший наш скарб – це є наша чистота. Молодь, хлопці, дівчата, це твоя чесність. Ти тільки маєш чесність, чистоту один раз в житті до шлюбу. І як ти загубиш цього, Бог все прощає, Біблія так каже. Але тоді ти входиш в шлюб без чесності. І ти не повернеш його назад. Вже пізно. Є гріхи, що не можна виправити. Є гріхи, що раз ми їх зробили, не відміниш, не повернеш цю картину назад. Коли Каїн вбив свого брата, це один раз. І його тіло лежить мертве. Він не стане, він не прийде назад до життя. Ви знаєте, що Біблія, свята книга, говорить не тільки про святих речей, але включає всі несвяті вчинки грішних людей і навіть віруючих людей. Там описується про гріх Давида, там описується про помилку Авраама. Бог сказав для Авраама: я тобі дам сина. Йому було 90 років. А Авраам собі міркує, а як? Я вже старію. І кожним роком старію і старію, і вже переходжу неможливості родити дитину, і моя дружина вже 90, а мені при 100.
То він думає, ну як помогти Богові? І Сара каже, ну переспи з моєю слуганкою, і коли вона буде родити дитину, тоді вона буде на мої коліна, і цей хлопчина буде моїм хлопчиком. Але це не був Божий план. Бог сказав, що він дасть надзвичайну дитину чудом, бо вже він був в літах і неспроможний потім родити дітей. І так само Сара. Ну, все ж таки ми дивимося через очей людей, що можливо для нас, і думаємо Богові помогти. Ну, добренько, так зробили, цей хлопчик народився, назвали його Ісмаїлом, і коли йому було 14 років приблизно, Бог каже, тепер я дам тобі мого сина по вірі, чудом. І ось так сталося. І ви знаєте, що Авраам мав вигнати цього першого сина, який став батьком арабських людей. І він каже, благослови і його, Господи. І Бог каже, добре, раз ти просиш, я його благословлю. Але діти Ізмаїла завжди будуть воювати проти дітей Ісаака, які стали євреями. Так що арави і євреї, вони мають одного батька. І так вони твердять обидва. Батько Авраам. Тільки від других матерів. І Сара стала мамою євреїв через Ісаак і Якова, і 12 синів Якова. А Ісмаїл став батьком арабських народів. І до сьогодні ця війна до останнього дня історії буде триватиме. Є гріхи, які не можна виправити один раз і пізно. Третя точка, що нагорода за гріх пізніше викличе в нас відвороту. Це, що ми любили, ми тепер бачимо гидким. Наприклад, що любив Юда? Грошей. Він продав Христа, видав його за гроші. 30 срібняків. Він так любив грошей. Це його насолода, цей звук. О, тримати ці монети в руках. Це давало йому таке задоволення. Але опісля його гріха, що він видав Христа, і Юда бачить, що сталося, що він купив за ці гроші. Він вже їх не любить. Він вертає їх назад. Він хоче відмінити це, що він домовився. І вони сказали ні, що нам до того. Що зробив Юда з грошима, яких він любив? Тепер він кидає їх в землю. І ці монети котяться, розбігаються. Але вже він не шукає їх.
Знов я повторяю, Біблія не закриває гріхи людей. Біблія описує всі помилки і погані речі людей. Одного разу був такий молодий хлопець, ім'я його Амнон. І він побачив його двоєрідну сестру, той же самий батько, тільки інача матір. І тоді вони женилися із двоєрідними. І він так закохався в неї. Але його кохання не було від серця, його кохання було від тіла. Потім ми можемо довідатися про це. І він не може спати. І він не може дійти до неї. Дуже строгий був її батько. Один день його друг каже, що ти такий сумний? Ти знаєш що? Я закоханий. <laughs> З ким? І він сказав, Тамарою. О, каже, ти не дійдеш. Поможи мені. Знаєш що? Зроби, що ти хворий. Кажи, що голова болить, температура. І кажи для її батька, о, нехай вона спече тобі булочки або тортик. І нехай тобі принесе прямо в кімнату. А тоді це твоя нагода. Чи знаєш? Спрацює. Так і зробив Амнон. Каже до свого батька, тато, я хворий. Обидва їх мали той самий батько Давид. Тато, я хворий, нехай Тамарка прийде до мене. Нехай вона спече ці булочки її. Нехай цей тортик буде для мене. Ти знаєш, мені буде краще. Ну, батько сходився. Тамара прийшла, спекла йому ці булочки, ці тортики, що вони були. І тоді він так хитро підступив. Він прогнав всіх людей, які були в дворець, бо він був син царя. Він вигнав людей, які були свідками. Залишився він і вона. Закривши двері, підійди до ліжка і корми мене. Ну, підійшла. Вловив він її і тягне її в ліжко. Він не хворий. Він тільки удавав, що хворий. А вона протестує. Каже, не роби цю глупу річ. Каже, поговори з моїм батьком. Я вийду заміж за тебе, як ти мене любиш. Каже, а тоді ми можемо бути разом, як чоловік і жінка. Але його похоть, його пожадливість, його серце лукаве хоче, що воно хоче, і він силує її. І ось, коли він згрішив з неї силою проти її волі, вона почала плакати, бо вона бачить, він її не любить. І про що я хочу зараз сказати? Потім він каже до неї дуже жахливі слова.
Виходь звідси. Забирайся. А вона каже, чого? Не роби це гірше, лихо. Я дав тобі, що ти хотів. Я дав тобі, що ти просив від мене. Я дала все це. І тепер ти мене виганяєш, нікуди я піду. Мені стидно, мені соромно. Я віддала мою чесність. Ти сказав, що ти любиш мене. Більше не люблю. І він прогнав її. І бідника, вона роздерла свою одежу, як ознак печалі, як робили в тих часів. І попіл на голові. Її брат Абсалом каже, що, сестро, що сталося? Вона розказала йому. І він подумав, як вбити цього Амнона. Дуже печальна історія, але виникає у нас дуже добре питання. Чого Амнон вигнав її, коли він казав, що так її любить? Як любить, то любить. Я думаю, що його сумління сказало йому, що не так личиться, що це неправильне, це є гріх. І він мав не любов, а похоть, пожадливість. І тут його сумління судить його, і він каже, забирайся, щоб сумління мені не говорило більше, як треба. Раз він отримав, що хотів, її прогнав. І, друже, гріх, який ти дуже любиш, може стати потім для тебе гидким. Може стати для тебе відворотою. Обережно, що ти любиш, бо коли ти його дістанеш, чи воно залишається тим, що ти любиш? І дійсно, в пустині люди нарікали, ми хочемо цибульки, ми хочемо чесничка, ми хочемо цього, вже ця манна з неба нам надоїла. Хотіли м'ясо. Мойсей сказав, звідки я візьму м'ясо? А Бог каже, завтра буде м'ясо. І ось ми знаємо цю історію, як вітер повіяв, і сотки тисячі куропат, маленькі пташечки, не могли б долетіти. Це вітер був засильний, і вони від втоми, від море падають, падають, і вони збирали мішками. Коли кинулися на це м'ясо в пустині, без солі, в жарі, третій день, четвертий день, це м'ясо розкладається, но їхня пожадливість. І багато тисяч людей померло. Бог дав їм, що хотіли, але їхня душа втомилася.
І так з нашими гріхами, друзі. Четверта точка дуже сильна. Гріх завжди приносить стид. Коли є щось добре, ми не стидаємося. Ми приймаємо його, це наше, це належить до нас. Ми можемо його користати, і воно приносить задоволення для нас. Але коли беремо те, що не наше, і коли ми нарушуємо Божий закон, так як Адам з Євою в саді, так як Амнон з Тамарою в ліжко, то гріх завжди приносить стид. Юда нарушив Божий закон. Він видав свого приятеля за гроші. А тепер йому стидно. Як він може оглядати своє лице в зеркало? Як він може дивитись на інших людей, знаючи, що він зробив? І тому-то він повісив себе. Чого люди закінчують своїм життям? Багато причин, але основна причина є стид або депресія від стиду. Що люди вже не хочуть з другими людьми бути, не можуть бути. Щось мучить їх, щось застидає їх. І вони не мають причини, чого далі жити. Друже, я не знаю тебе, я не знаю твоїх думок, але, можливо, Дух Святий підказує тобі, не закінч твоїм життям. Хоча ти згрішив, хоча ти далеко зайшов, хоча твої емоції тобі підказують, що все закінчується, що не маєш причини, чого далі так жити або далі так мучитись. Друже, Христос прощає кожну провину. Не роби це, що Юда зробив. Він повісив себе. Але чи є прощення для мене упісля такий великий гріх? Дозвольте мені вам сказати, любі друзі, нема гріха, що Бог не простить. Одного разу ми були на евангелізації на Україні, і ми говорили про Божу любов. Ми говорили про Боже прощення. Ми говорили, що навіть цей злодій на хресті отримав прощення від Христа. Після евангелізації, це було 90-й рік, ще Совєтський Союз, ще органи влади, але вже вони дозволяли ці перші перші евангелізації. Підходить до мене чоловік в цивільному.
І він не може дивитися мені в очі. Каже, молодий чоловік, я працюю для органів влади, я на собі маю право мати оружжя. І каже, потім показує свої руки. Каже, молодий чоловік, мої руки є забруднені кров'ю, невинну кров. Я вбив людей на роботі, бо мені сказали, що я мушу. Но на мені їхня кров, невинна кров. І каже, мені стидно. І він не може мені дивитися в очі. Як Бог може простити такого грішника, як я? Я кажу, пане, я вас не знаю, але гляньте мені в очі. І він ледве-ледве підняв свої очі. А я прямо йому кажу, пане, Ісус Христос простив для цього злодія. Він був вбійцем, він був злочинником. І він вбивав людей, і на ньому невинна кров також. Но немає гріха, що Господь не простить. І Він простить і вам, якщо ви тільки просите. Хочете просити? І він глянув слізьми в очах хочу. І той день він просив Ісуса Христа в своє серце. Друже, ти можеш так само зробити. Ти не зміниш минуле, ти не вернеш назад це, що загублене. Ти не можеш змінити ці події, яких ти вчинив або стались через тебе. Но одне ти можеш зробити – звернутись до Бога сьогодні і просити Його милість. Біблія каже, хто кличе до мене, хто прийде до мене, каже Ісус, я не віджену геть. Прийдіть до мене всі струджені, всі обтяжені, і я заспокою вас. Гріх завжди приносить стид. І разом з стидом почуття вини, сором і тягар. І цей тягар як камінь тобі на душі. Але, друже, я прошу тебе, це не випадок, що ти чуєш моїх слів. Це не случайність, що ти відкрив цю програму і що ти оглядаєш мене зараз. Бог до тебе говорить через моїх невмілих словах. Він любить тебе. Він страждав на хресті. Він прийняв кару за твої гріхи. Били Його, невинного, щоб ти і я, друже, ми були б прощеними.
Сьогодні прийми рішення не закінчити життя, не карати себе. Христос за тебе прийняв кару. Прийми рішення зробити, як цей злодій на хресті. Господи, згадай мене. Молись зі мною, друже. Боже, я прошу Тебе, прости мені всі мої провини, очисть мої руки, моє серце, моє сумління, моє життя. Прости мені за все те, що я вчинив, бо я визнаю, що я згрішив, і я грішник. Але Твоє Слово каже, що Ти, Ісус Христос, прийшов спасати не праведних, а грішників, як я. Я вірю. Кажи йому, друже, я вірю. Я сьогодні вірю, що Ти прощаєш мені всі мої гріхи. І це я прошу в ім'я Сина Твого Ісуса Христа, Боже. Амінь. Друже, як ти молив цю молитву зі мною, будь ласка, знайди церкву, ходи в церкву, читай Святе Письмо, і Він дасть тобі нове життя. Нехай Бог тобі поможе.